Метро на Виноградар буде. Вчора це заявили в К М Д А. Перший заступник, здається. <clears throat> Знаєте, я вірю, що метро на Виноградар буде. І воно буде одразу після того, як буде курсувати метро на Троєщину. На Троєщину метро, хто не киянин, будують вже років двадцять. Обіцяють, я вибачаюсь, будують. <laughs> Обіцяють років двадцять. І на це все накладається проблема в тому, що вчора розірвали контракт з якоюсь організацією солідною, великою, яка будує це метро, але там не будувалось і сповіщають, що начебто і гроші десь ділись. Ну, все як, як у нас прийнято. І тепер е, на фоні цього скандалу, знаєте, вирішили загасити, що все-таки метро на Виноградар буде. Хто його проведе, і хто його буде будувати, і за які кошти, і хто сказав, що ті люди, які візьмуться будувати метро на Виноградар, побудують його е, краще, ніж попередня компанія, яка десь взяла гроші і десь зникла. Ну, ніхто не знає, ніхто не гарантує. Але точно можна сказати, що частина чиновників знову нагріють на цьому руки, як на етапі допусків, як на етапі тендерів, визначення компанії, яка буде будувати. Тому що в нас навіть елементарно барабани е, закуповуються тільки через потрібні фірми, через свої фірми. Ну, в багатьох випадках. Не свої, е, <laughs> незважаючи на наявні системи Прозоро, туди майже не потрапляють. За абсолютним винятком. Знаєте, а, та, а так все чесно, так все справедливо, так ми граємо в демократію. Але тоді, коли питання грошей, демократія чомусь поступається, поступається. Як е, вчора я говорив з однією знайомою, вона е, там за одну завідувачку кафедри філософії розповідала, як вона жах пережила, поки працювала. Так ця людина ще при комуністичній партії займала посади і а, вчилась в вищій партійній школі а, Радянського Союзу, Комуністичній партії Радянського Союзу. Вона цим пишалась довго, я не знаю, чи зараз говорить. Так ось я е, так подумав і написав, і знаєте, справа в тому, що в оцій людині комуністичні принципи, вони якось пішли на другий, третій план перед написанням комусь дисертацій, перед новими шубами, перед бажанням кудись подорожувати безкінечно. А що ця людина робила? Знаєте, так, так завжди буває. Коли оце, то десь і принципи діваються, десь все дівається. Тому, чи буде метро на Виноградар? Я запитаю у вас, як ви думаєте, коли буде метро на Виноградар? Напишіть, будь ласка, не забувайте підписуватись. Telegram і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь.